Що ж, всім привіт, тюнчики, і ви на каналі Kate Toca. І сьогодні виходить влог на тему влог, відео з влога з Дубаю, тому що сьогодні насичений день. Та як, не знаю, нам потрібно останній в нас тиждень менше, треба бути насиченим і багато куди ми хочемо з'їздити, поки маємо час. Сьогодні у нас плани на акваріум. Ні, акваріум завтра. Сьогодні ми будемо ловити рибу та в кафешку, в ресторан. Що ж, добрий день, добрий день. Можна купити квитки на ловіння риби? Так, можна. У вас буде оплата карткою. Так, карткою. Добре. Давайте. Так. Коханий, дай карточку, будь ласка. Яку? Фіолетову. Добре, візьму оцю фіолетову. Так. Угу, добре. Оплата пройшла успішно. Добре. Проходьте, там є інструктор. Він вам це покаже. Доню, ходи. Добре, ма. Так. Що ж. Добрий день. Я інструктор по взагалі плаванню. Я можу вас спасти. У мене плавальний костюм. Ось бачите. Ми тут будемо ловити рибу, лобстерів, крабів. Прошу, заходьте, якщо ви можете самі, можу допомогти. Та ні, ми самі. Оп! Так. І ми чуть-чуть відпливемо, та як в краю немає майже риб. Ось ми вже посередині. То я буду вам показувати. Ми занурюємо і витягаємо. І тут є вже у нас аж два я зловив. Трішки посуваємось. Ось, бачите, два. І кладемо в цю коробку, ви можете забрати собі. І в кафе нашому також там приготувати можуть вам з риби щось. Так, і що ми зараз витягнемо? Лобстер! Класно, вітаю! Лобстери люблю. Угу, це смакота. Так, тепер я. І витягаємо. Лобстер! Ну, лобстери прям смакота. Прям їсти захотілося. Тепер я. І раз, два, три. О, теж добре.
То були кальмари, а то лобстери. І ми так поплавали, погралися. Ну, зробився веселий день, де ми були 4 чи 5 годин. Нам дуже сподобалось. Взагалі проводити день на річці це добре. Все, а зараз ми будемо ще ловити ось. Ви берете, включаєте і занурюєте в воду вудочку. І витягуйте ось така у мене риба. Хто буде пробувати? Риба важка. Ми її називаємо баранчик. Давайте я вам рюкзак потримаю. А знаєте, чому нема? Та я знаю, я хотів на камеру показати, чому нема. Тому що ми не занурили цю штучку, щоб риби за їду вкусились і витягнули їх швидко. Тому беремо. Так, причіпляємо і занурюємо. Раз. Зараз дьоргне і витягуйте. Швидко. Так, така сама рибка. Хто наступний? Я. Давайте. Так, прицепили, занурили. Дьоргає, витягаємо. Ось така маленька. Тепер хто? Я. Прицепили, дьоргаємо. Прицепляємо. Дьоргаємо. Ой, як дьоргає швидко. О, це теж. Смакота, класно. Так, ми думали брати, можливо, кататись на цих штуках на воді, але ми не підготувались, купальник і все типу того. Ми вже прийшли в кафешку. Заходь, донь. Так, діти, це ваш стіл, ми будемо за барним сидіти. Добре? Добре. Так, сідайте. Ми сюди. Добрий день. Добрий день, чим я можу вам допомогти? Можна ось два рибних і картоплі, і два ось такі, три рибних і два ось таких дитячих. Добре. Все, нам дали їду і ми вже їмо. А я з вами буду прощатися. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Підписуйтесь на канал.